За даними української розвідки, бавовна у Білгородській області ймовірно пов'язана з ударом по військовій базі російської третьої мотострілкової дивізії на північ від міста Валуйки. Місто знаходиться на важливій залізничній лінії, що веде до півночі Луганщини. Постійні пошкодження цієї точки ускладнять забезпечення російських окупаційних військ, які тримають оборону на ділянці східної частини Харківщини та півночі Луганської області. Українські розвідники проаналізували вибухи у Валуйках і дійшли висновку, що було вражено базу російської третьої мотострілецької дивізії на північ від Валуйок. Росіяни всьому звинуватили Збройні сили України. Валуйки знаходяться на важливій лінії залізниці Росії, яка веде на північ Луганської області. У ситуації, коли Збройні сили України перерізали наземну логістику окупантів через Харківську область, загарбники ймовірно переорієнтували постачання своїх військ безпосередньо на залізницю у Валуйках. Також вони наголосили на тому, що виведена з ладу залізниця у Валуйках ускладнить забезпечення військ Росії, які тримають окупаційну оборону на Луганській області та на ділянці біля східної частини Харківщини.